Ес Бе У привідкрила деталі своїх унікальних спецоперацій, а ще готує ворогу багато сюрпризів, щоб знищити не лише Кримський міст, а й спільно з силами оборони звільнити від окупантів всі українські території. Про це голова Ес Бе У Василь Малюк розповів у першій серії циклу документальних фільмів один плюс один Ес Бе У спецоперації перемоги. Зокрема, у фільмі розкриваються деталі підготовки операцій зі знищення Кримського мосту.
Давай, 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 давай. Молодец, молодец, давай, иди, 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 иди. Правее, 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 правее чуть-чуть. Тихо, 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 все отлично. Есть!
Ми є фахівцями по Кримському мосту по тій причині, що вперше ми його вдарили восьмого жовтня минулого року. Відбулося це на наступний день після сімдесятиріччя бункерного діда. Я думаю, йому в той ранок дуже сильно боліла голова, і ми йому зробили правильний такий, знаєте, подарунок. І вдруге ми вразили міст сімнадцятого липня поточного року за допомогою відповідних морських дронів типу Сі Бейбі. І зайшли ми в цей раз не з суші, а, зрозуміло, з моря. Це справжній ляпас Путлеру і Рашці.
Прикольний салют. Майже як при відкритті Кримського моста, десь так само воно все там бабахкало.
Коли ми успішно влучили, то це був справжній вибух емоцій.
Всі ж чоловіки, вони трошки хлопці, да? Трошки діти, всі почали скакати. Росіяни не розуміють одного. Служба безпеки України ніколи не повторюється. Ніколи.
Міст приречений. Ніякому путінському мосту не місце на законній території неньки України.
Підрив мосту значно ускладнив постачання зброї та боєкомплекту російським військам, адже на сьогоднішній день цей логістичний коридор повноцінно не функціонує. Автомобільний транспорт рухається реверсно, для транспорту діють обмеження по вазі, а для залізниці – по кількості вагонів. Тож для перевезення боєкомплекту ворог використовує переважно поромне сполучення. Ес Бе У також мала секретну документацію про конструкцію Кримського мосту і збирала дані із відео росіян. На підрив переправи пішло п'ять дронів. Зброєю керували з Києва за понад тисячу кілометрів.
По тим документам, які ми читали, ми вже розуміли, як воно має виглядати. Але одне ж діло, коли воно на чертежах, а інша справа, як воно вживу зроблено. Під час підготовки до операції більшість інформації, яка використовувалася для розвідки, отримувалася з відкритих джерел. Одним із джерел такої інформації став відеозапис росіянки, яка відпочивала в районі Кримського мосту на яхті і е, засняла внутрішні конструкції арки моста.
Ця інформація дала нам розуміння, в якій точці треба атакувати міст, щоб нанести максимальне пошкодження йому.
Кожен росіянин зі смартфоном – це наш ліпший друг, товариш і клієнт. Ми маємо змогу наблюдати багато об'єктів всередині самої Росії, на окупованих територіях і таке інше. Хай більше знімають і фотографують, і викладають, і записують.
Ес бе у вперше офіційно підтвердила, що використовувала морські дрони Sea Baby не тільки для атак на Кримський міст, але для уражень кораблів Чорноморського флоту ер еф. Так, у жовтні дві тисячі двадцять другого року дрони ес бе у атакували кораблі ер еф у Севастопольській бухті. Тоді зазнали пошкоджень чотири військові судна, серед яких фрегат «Адмірал Макаров».
Абсолютно він не боїться жодних ударів, жодних розтріскувань, він ремонтно придатний, його можна трансформувати під виконання будь-яких задач.
Коли ми його розробляли, планували, потім виготовляли, в подальшому проводили перші успішні випробування. Весь цей час ми в колективі між собою десь називали його малюком, немовлям і так далі. В подальшому залишилось лише додати морський. Буду відвертим, на певному етапі мені це не дуже сподобалось, оскільки я розумів, що дехто може дивитися і розуміти, що це певний якийсь егоїстичний крок з мого боку, оскільки назва співзвучна з моїм прізвищем. Але колектив, і, зокрема, Хантер, очільник відповідного управління, вони мене реально вмовили, що кажуть: пане голово, як корабль називеш, так він і попливе, нехай він буде Sea Baby.
Ми змогли долучити до нашої команди волонтерів, які допомогли нам влаштувати на наших морських малюках найкращий зв'язок у світі. Тому що покладатися на вироби Ілона Маска ми не могли.
Крім того, у документальному фільмі ес бе у спецоперації перемоги розповіли, що у морських дронах залишають так звані посилання для росіян.
Якщо заглянути всередину дрона, там весь човен зсередини списаний.
За кожну зруйновану оселю, за кожну розлучену родину, за кожну нездійснену мрію будемо мститися.
Там надписи, ну, які тільки можна. І бажають успіху нам, і проклинають росіян.
За кожну сльозу наших батьків, наших дружин і дітей, за кожного загиблого українця будемо мститись.